Цього робота створили та запрограмували восьмикласники Пальчиківського навчально-виховного комплексу. Зробили це на заняттях гуртка робототехніки.
Щоб він почав рухатися, нам треба синім флажком махнути перед датчиком кольору. Потім він задану фразу «Hello» повинен тут вивести на екрані. І після цього він тільки почне рух.
Це ми тут створюємо програму для нашого робота. Ми тут регулюємо скорость, регулюємо повороти. Оця доріжка відповідає за початок руху, там, за тормоза. Оця доріжка за повороти, за скорость. Потім це відповідає за підсвітку.
Гурток у закладі діє від першого вересня. Обладнання для нього закупили за гроші благодійників. Їх збирали на краудфандинговій платформі. Проєкт подав тодішній одинадцятикласник, а нині випускник школи.
Я сам ходив на проєкт гурток робототехніки, то це мене дуже зацікавило, це правда цікаво. І я б хотів, щоб діти моєї колишньої вже школи мали також таку можливість ходити на гурток робототехніки, вивчати мову програмування.
На першому уроці мені так сподобалося, це так захопливо. І я думаю, що буду і далі продовжувати це робити. Ми робили на комп'ютерах дуже похожі програми, називається Scratch. Там теж ми там могли ставити героїв, міняти їх, малювати, тож задавати їм команду.
За проєктом хотіли зібрати тридцять чотири з половиною тисячі гривень, а вдалося понад сорок одну тисячу. Тому замість двох наборів обладнання закупили три. Один із них підходить і для старшокласників, каже учитель інформатики Максим Білокінь.
Він схожий на Лего, але в нього трошечки більші, більш розширені функції. У нього вже, крім, якщо в цих наборах у нас є шість портів, підключаються через Bluetooth, через ю ес бі-порт, має всередині вбудований гіроскоп, тобто він розуміє нахили, вбудований звуковий, вбудований динамік, вбудована світова індикація, то в CyberPi іще є Wi-Fi.
Провів велику кількість роботи, ну, доклав зусиль до цього проєкту, тож я був радий, що все-таки школа отримала цей проєкт, що мій проєкт профінансували.
Гурток відвідують вісімнадцять учнів від п'ятого до восьмого класів. Заняття після уроків безоплатно організовують двічі на тиждень.
Зараз приєднаю двигун. Тут ми просто тепер ми приєднуємо колеса. Ми під'єднуємо тут. Зараз. Це двигунчики. Під'єднуємо двигуни. Інший двигун теж під'єднуємо.
Робототехніка учить дітей, розвиває їхні конструкторські здібності. Робототехніка навчає дітей програмувати, задавати дії, які буде робот виконувати в майбутньому.
Ми зараз забезпечили гурток робототехніки, в принципі, всім необхідним обладнанням, яке потрібно для участі навіть на обласних і всеукраїнських конкурсах.
Аби зібрати гроші на додаткове обладнання для гуртка, у школі хочуть підготувати іще один проєкт для краудфандингової платформи. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.